Підписаний з армією США контракт передбачає створення системи передачі енергії, яка дозволить передавати електрику туди, де вона зараз потрібна. Ідея бездротового живлення не нова. Вона існує з часів Ніколи Тесли і регулярно відроджується завдяки мрії про цілі міста, які витягують енергію з повітря. На жаль, закони фізики роблять таку технологію абсолютно непрактичною. І найближче, що ми маємо до неї сьогодні, це бездротові зарядні пристрої, які використовуються для заряджання смартфонів та смарт-годинників. Однак ці зарядні пристрої працюють за допомогою індукції, отже, на надзвичайно малій відстані. Те, над чим працює Raytheon, може працювати на великих і навіть дуже великих відстанях. Як? Рішення Raytheon ґрунтується на технології спрямованих мікрохвильових пучків. За цією концепцією, енергія